Рівне знову без світла. Ворог вчергове скерував свої ракети по енергетичній інфраструктурі. Як результат, по всій Україні і, зокрема у Рівному, знову виникли перебої із електроенергією. Скільки часу піде на ліквідацію наслідків, енергетики наразі не знають. Голова Рівненської обласної військової адміністрації запевняє, що відповідні служби роблять все можливе, щоб відновити електрику. Водночас закликає містян економити.
Маємо руйнування близько ста тисяч, якщо бути точним, дев'яносто дві тисячі шістсот чотири абонента відключені від енергоживлення. Ситуація в загальному під контролем. Важливо, щоб не зупинилась критична інфраструктура, зокрема лікарні. Скажу, що найкраще працює свідомість громадян, зокрема, коли ми до дванадцяти відсотків знижували споживання в пікові години, але попередження до всіх споживачів, що якщо система буде розбалансовуватись, ми змушені будемо робити віялові відключення.
Через нестабільне електропостачання попит на генератори, свічки та ліхтарики зріс у декілька разів. Постачальники кажуть, не завжди встигають підвозити новий товар. Разом із тим ростуть і ціни. Подекуди генератори здорожчали аж у п'ять разів. В інтернеті ціни на них коливаються від тринадцяти до чотирьохсот тисяч гривень. Однак у рівненських магазинах можна знайти і дешевші.
Ціни від двадцяти тисяч починаються. Залежить ціна від потужності самого генератора. Найкращий десь п'ятдесят п'ять тисяч. При першому ударі було більше попит, зараз вже менше.
Експерти прогнозують, що обстріли енергетичної інфраструктури можуть продовжуватися і надалі, особливо осінньо-зимовий період. Мета ворога – залишити українців без світла і тепла. Та попри це рівнянам вдається пристосуватись до таких нелегких умов. Щоправда, більшість із них не можуть дозволити собі генераторів, а відтак запасаються ліхтариками та свічками.
Генератор зараз не по кишені, а користуємося. Є в нас гірлянда новорічна на батарейках в вазі, <laughs> дає багато світла. Ну, фонарики і свічки.
У мене УПС є від комп'ютера. Я туди тоді одну лампу включаю інколи, фонариком маленьким, свічкою.
Свічки, все, що є.
Так. А економите електроенергію?
Звісно, так як і всі, по мінімуму зранку, вдень, по мінімуму стараємось увімкати навіть на роботі, по мінімуму стараємося увімкати електроенергію. Ну, в принципі, телефони раз на день зарядили, да й досить.
За словами продавців, зараз на свічки та ліхтарики є чималий дефіцит. До того ж зросли і ціни. Нині вартість ліхтарика може становити від вісімдесяти гривень до трьох тисяч, в залежності від його характеристики.
Проблема в тому, що, наприклад, їх немає навіть де взяти. Попит був самий, ну, крепкий, це коли перший раз тоді попали, тоді вже люди, відповідно, ті, в кого не було, вони їх побрали. Подорожчала сам, сама закупка, відповідно, піднялася ціна. Навіть незалежно від того, чи у нас є проблеми з електрикою, чи немає. Тобто завоз йде з Харкова, завоз йде з Одеси, з Києва, відповідно, там почалися проблеми, попит зріс і ціна, відповідно, пішла доверху.
Щоб товарів вистачило на всіх, українців просять купувати за потребою, а не про запас. Економити електроенергію – це найперше правило, щоб уникнути блекауту.
Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал I T V.